Заміна аварійної ділянки напірного колектора від каналізаційної станції Рогізнянська до Затуринських очисних каналізаційних споруд, а також реконструкція двох камер перемикання. Таке завдання ставить перед собою комунальне підприємство «Полтававодоканал» в рамках оновлення міських мереж. Обладнання вже відпрацювало свій термін і без ремонту існує ризик екологічної катастрофи, пояснив начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтававодоканал» Сергій Мистюк.
Аварійна ділянка знаходиться перед, під річкою Ворсклою. Вона вже вичерпала свій ресурс. І щоб запобігти екологічній катастрофі і виливу нечистот в річку Ворскла, ми проводимо ремонтні роботи цієї ділянки трубопроводу. Також буде проведено реконструкція двох камер перемикання з заміною запірної арматури.
Для проведення цих масштабних робіт тимчасово призупинять водопостачання у декількох мікрорайонах міста на дві доби, додав начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтававодоканал» Сергій Мистюк.
Плануємо відключення водопостачання двадцять п'ятого листопада з дев'ятої ранку до двадцять сьомого листопада дев'ятої ранку включно. Планується відключення водопостачання в Подільському районі, мікрорайон Левада та частина центральної частини міста.
Вимушене відключення, пояснюють у комунальному підприємстві «Полтававодоканал», пов'язане з великим обсягом робіт, які необхідно виконати в короткий термін. Попри тимчасові незручності, такі оновлення – це запорука стабільного та якісного водопостачання для всіх полтавців, наголосили у комунальному підприємстві «Полтававодоканал».